Вітаю, друзі! Нині на долю українського народу і наших енергетиків випало чимало випробувань. Та завдяки мужності, стійкості і винятковій професійності кожному вдається надійно тримати свій фронт. Сьогодні у відвертій розмові фахівець з багаторічним стажем, рівненський атомник, заступник головного інженера РАЕС з електрообладнання та систем контролю і управління Віталій Корольчук. Вітаю вас, пане Віталію.
Вітаю.
Дякую, що погодились у такий непростий час прийти до нас на програму. Отож, ніщо не стоїть на місці, змінюємося ми, змінюються наші підходи до роботи та й загалом світосприйняття. І я хочу трішки змінити стратегію нашої з вами розмови і розпочну з важливого для мене питання. Що для вас особисто змінилося за останній рік?
Ну, якщо сказати, ну, простіше, змінилося те, що більше ми стали відповідальнішими. Ми і так відповідальні. Відповідальні за безпеку, надійність, а тепер ми ще відповідальні за те, наскільки якісно ми будемо працювати, тому що е, перед нами охороняють нас, обороняють наші оборонці, наші захисники, в них свій фронт, у нас також свій. І ми, коли спілкуємося з колегами, які там також захисники, добровольці, вони також передають нам, щоб ми не переживали і працювали. Чим надійніше ми будемо працювати, тим буде їм безпечніше також. Кожного свої зобов'язання, і тому ця відповідальність посилилася.
А морально наскільки вас цей рік змінив?
Морально було, відверто кажучи, да, неочікувано. І всі думали, що ну, війна в сучасному світі на сьогодні це неможливо. Але, на жаль, так сталося. І в цих умовах ну, потрібно було знаходити ключики до людей, до колег, спілкуватися, намагатися ні в якому разі не панікувати, ні в якому разі не показувати, що якісь є в нас слабі сторони. Оце було основне. Більше треба спілкуватися було на першому, на початку повномасштабного вторгнення з людьми, з персоналом, щоб всі заспокоїлись. І, відверто хочу сказати, багато було бажаючих піти на фронт з перших днів. І таких керівників, підлеглих моїх, ну, які на змінах працювали, їх в першу чергу треба було залишити, тому що заміни їм швидко немає. Намагалися доводити. Гірше було з тими працівниками, яких воювали діти. І вони відчували, що обов'язок їхній, так як батьків, але тим не менше ми справилися, я думаю, все буде добре. Перемога буде за нами.
З дві тисячі п'ятого року ви обіймаєте керівні посади. У цеху теплової автоматики та вимірювань розпочинали з начальника лабораторії, а згодом у дві тисячі сімнадцятому році очолили цех. І от що згадаєте за цей професійний період свого життя?
Я був старостою групи, якийсь досвід там був. Безумовно, я коли прийшов на станцію, в мене вже не було таких е, безпосередніх прагнень бути керівником. У мене була одна ціль е, – стати фахівцем. Е, я, принаймні, був на практиці в підрозділі і туди і повернувся, саме в цю групу, і хотів більше навчитися. Постійно працював над собою з колегами і так далі. Ну, тут так сталося, що рух персоналу переводились, і керівник мій тодішній запропонував мені очолити один із таких важливих лабораторій. От, і я якби довго думав, двічі відмовлявся, на третій раз ну, погодився. І став, очолив колектив лабораторії своєї, вісім років був начальник лабораторії, а потім вже, відповідно, пішов по сходинкам заступник по системі контролю управління цеху теплової автоматики вимірювань і в сімнадцятому році очолив колектив цеху теплової автоматики вимірювань. На той час колектив досить великий, і зараз це майже шістсот чоловік. І буквально через три роки так сталося, що був переведений на посаду заступника головного інженера з електрообладнання систем контролю управління.
Давайте пригадаємо, чому свого часу все-таки ви вирішили зупинити свій вибір на професії атомника?
Доля могла змінитися багато разів. Почнемо з того, що з дев'ятого класу я взагалі їздив, поступав в медичне училище і музучилище.
Музичне?
Да. Я <laughs> закінчив музичну школу, грав в духовому оркестрі музичної школи і нашому місцевому, ну, Палацу культури РАЕС десять років. І їздив, поступав, і майже поступив, і в медучилище. Потім вирішив забрати документи і все ж таки продовжити навчання в десятому класі. Ну, а потім випадково, буквально в десятому класі попалася стаття наша, не пам'ятаю, як газета тоді називалася, чи «Енергія», можливо, «Енергія», де прочитав про наших перших вступників від станції, мій вуз, мені дуже сподобалося. Вирішив зі своїми однокласниками, нас зібралося на той час десь порядка дев'ятнадцять чоловік, і ми всі, всі пішли за напрямком, якби по контракту, якби від станції нашої. Ми зобов'язані були по закінченню вуза прийти сюди назад і працювати. Чому спеціально саме ця? Тому що на неї був, треба було набрати максимальний бал при вступі. От, вона рахується, ну, більш широко автоматизація системи управління технологічного процесу. Можна влаштуватися на роботу не тільки на станції, про це також, ну, думали, навчитися, мало ли, в житті всяке буває. Ну, пішли ми з колегами саме по цьому напрямку. Як прийшли, так закінчили. А я така людина, що змінювати, ну, собі не люблю, значить я повинен по цьому напрямку йти.
І от, по-моєму, з третього курсу, курсу я прийшов на першу практику в групу свою, в яку я потім і попав. Працював досить довго, мені дуже подобалось, взагалі цех подобався. І саме основне, що дуже багато всього треба знати. Постійно вчитися, і цікаво на роботі, бажання було. Тому так і залишився.
Не шкодуєте про цей вибір?
Ні, не шкодую. Таке враження, що, напевно, іншого нічого і не... Ну, так здається, що нічого не, не може бути, крім цього напрямку.
Немає.
Ну так.
Значить, доля правильно скерувала вас, адже у дві тисячі двадцятому році вас призначили на посаду заступника головного інженера з електрообладнання та систем контролю і управління. Це досить відповідальна робота, яка забирає багато часу, вимагає самодисципліни, високої компетентності. Як взагалі ця посада вас особисто трансформувала, ваші погляди, ваші навички, ваші знання і загалом вашу особистість?
Відверто хочу сказати, я, звичайно, був в резерві на цю посаду і виконував обов'язки, ну, коли потрібно було це з виробничою необхідністю. Але я для себе думав, що це так, якби, ну, так треба тимчасово. І я ніколи, від, ну, чесно скажу, і, і не планував, і не думав, що все-таки ця посада колись буду займати.
Не осягав.
Чому? Ну, тому що я тільки в цех прийшов, в цеху мені було досить багато всяких цікавих речей. І я хотів, ну, довести те, що я собі задумав. Тому що, ну, все ж таки, що за три роки не все те, що я планував. Тим більше, що цей напрямок, який я зараз очолюю, це три різних напрямки, абсолютно вони, можна сказати, різні. Служба диспетчерського технологічного устаткування, про яку теж не забуваєш, це не електрична і не теплова автоматика, це свій напрямок. Цех теплової автоматики вимірянь, який ближче мені, і електротехнічне обладнання. Це устаткування і кругозір, стільки всього, я просто собі уявляв, скільки всього треба знати. І треба було вивчати, ну, для себе великі обсяги в короткий термін.
Загалом кажуть, керувати найважче кількома людьми, навчити їх, а далі вже кількість не має значення. От погоджуєтеся з цією думкою і з вашого управлінського досвіду, у чому ж взагалі секрет успішного менеджменту?
Ви знаєте, я як з, з вуст моїх зірвали, дійсно це так. Я це проходив, починаючи з дев'яти підлеглих і до більше тисячі. Дійсно, якщо ти навчишся працювати з людьми, ну, на початку ази якісь, да, тонкощі маєш, то тоді, звичайно, ти їх будеш застосовувати Ну, і в практиці, і в роботі, і в подальшому. Є специфіка, що да, їх більше, але ж для того є колеги, є напрямки, з якими ти працюєш, все рівно звужується першочергово безпосередньо до тих же самих дев'яти чоловік, ну, керівників. А основне залишається, як і при малій кількості, це людей чути, розуміти і розмовляти з ними відверто. І їх реагувати на все, навіть те, що не подобається. Ну, це не просто кожному з нас.
Але що допомагає все-таки вам тримати менеджмент на належному рівні?
Напевно, допомагають самі і колеги мої, які підтримують і, не дивлячись на що, вірять в мене, а я в них, відповідно. Тобто взаємодовіра, я думаю, так вважаю.
А от ще трішки про лідерство. Мені особисто сподобалась фраза Грейс Хоппер, це американська науковиця в галузі комп'ютерних технологій і контр-адмірал військово-морських сил США. Свого часу, визначаючи різницю між менеджментом і лідерством, вона казала, що керуєте ви речами, а от людей ведете за собою. От на ваш погляд, як керівника, чи можна лідерству навчитися?
Тут можна п'ятдесят на п'ятдесят. Лідерство можна, звичайно, навчитися, але якщо в генах не заложено, це буде зробити дуже важко. Все ж таки, я вважаю, воно від народження має якийсь, ну, хоча б відсоток, хоча б якийсь бути, і його, безумовно, можна розвивати. У нас, ви знаєте, як, так само, як і в музиці. Є музикант, який може взяти інструмент і буде грати п'єсу з другого разу. А є той же самий музикант, який буде цю п'єсу вчити місяць. Це дуже так само лідер. Лідер, чим відрізняється керівник-лідер? В ідеалі лідер і керівник – це одне й те саме, має бути, так, так в ідеалі. І, як правило, у нас багато керівників в, в, в усіх галузях, да? Менеджери і так далі. А лідери чомусь менше. Це якраз, напевно, відповідь на питання, чи може лідером, ну, керівник навчитися. Напевно, не кожен керівник може навчитися бути лідером. Ну, по-перше, треба себе дуже критично до себе ставитися, ну, це моя точка зору. Самому критикувати себе іноді, там не, без, ну, не обов'язково при комусь, але самому собі відповідати на питання, чи ти правильно робиш, чи неправильно, слухати знову ж таки своїх колег, які з тобою працюють. Ну, основне бути відвертим і, безумовно, справедливим. Ну, і лідер, можна сказати, чому ви про генерала сказали. Як правило, хороший військовий полководець або генерал, офіцер, старший офіцер, він, безумовно, лідер, тому що за ним ідуть люди.
Ви ж бачите чудово, чому ми зараз на фронтах і перемагаємо і утримуємо позиції, тому що більшість людей, вони патріоти, більшість з них серце, в серці вогонь, і вони щирі, відверті, вони люблять свою країну, своїх близьких і обороняють. Це основне, напевно.
Тобто у кожній галузі ми фактично ще повинні керуватися якоюсь певною ідеєю. Все проходить через серце.
Якщо не любиш роботу, ну який ж ти будеш лідер? Якщо ти не приходиш на роботу, відбути тут. На роботу треба приходити, виключати тумблер або мати перемикач. На роботі ти включив собі на роботі і забуваєш, де ти будеш ввечері. Ввечері приходиш, відключився, включаєш інше.
Включаєш інше.
Ну, така у нас зараз специфіка, не завжди так виходить. Технологічні процеси можуть бути різні експлуатаційні процедури, пускові операції. Не виходить, але все ж таки треба інколи вдома відключатися, тому що втомлюєшся, і якщо ти втомлюєшся, морально не готовий, це ну, дуже тяжко працювати.
Це потім якось може відобразитися у роботі, правильно?
Ну, навіть, перш за все, на своєму здоров'ї може, напевно, відобразитися. Тому що, знаєте, як ми всі, кожен з нас себе відчуває, як ніби йому шістнадцять років, правда?
Так, і ніхто реально не оцінює свій вік.
Кожен. І я вам скажу відверто, ви, напевно, теж так само. Зараз візьмете кросівки, вдягнете і побіжите навколо стадіону, і так само, як і я. Але після того, як я пробіжу, в мене буде задишка і так далі. А чому? Ну, це зрозуміле тренування і так далі, але це і трошки, напевно, ми.
Треба завжди реально оцінювати.
Да. Треба не забувати дивитися в паспорт, напевно, <laughs> деколи.
Ну, не, не будьте скромним, але все ж таки повернемося до тієї теми, яку ви вже зачепили і згадали.
Ну, да.
Ви керуєте одним із важливих, на мій погляд, напрямів функціонування нашого підприємства. І, власне, за безпечною, безаварійною і ефективною роботою усього електрообладнання і систем контролю управління все ж таки стоять люди. От характеризуйте, яка вона ваша та професійна команда?
Ну, дивіться, насамперед, дійсно, в мене багато помічників. В кожному підрозділі є керівник підрозділу, його заступники. І вони розділені по напрямках. Об'єднує їх, безумовно, <laughs> їхній напрямок, ідея і якість. І я вам скажу відверто, мені не потрібно, ну, по-перше, ми збираємося, ну, коли нараду проводимо, у нас думка сходиться однозначно. Значить, ми повинні працювати якісно, навіть якщо кажуть швидко, ми все рівно зупинилися, обміркували, зважили всі ризики, тому що, ну, врешті-решт, запитують будуть нас. Знаєте, виконати якесь завдання швидко – це добре. Але якщо воно буде зроблене неякісно, потім прийдуть і спитають з нас. Тому от така в нас, знаєте, відверто скажу, в нас колектив однодумців. В принципі, колектив дуже омоложений, в тому числі середня ланка.
Ось, безумовно, є ще фахівці, які постарше, але вони теж в обоймі, повірте, і вони на своєму місці. І це той випадок, знаєте, коли от якраз не вік визначає, а визначає, ну, досвід і ерудиція, і якби коли, як говориться знавці англійської мови, риба в воді, да, так само, якщо він е, руку на пульсі тримає, і дійсно, то дуже багато користі з таких фахівців, які досвід мають.
Сьогодні пріоритетним завданням все ж таки і нас з вами, і усіх українців є допомога фронту. Про це ви також згадали. І нам потрібно з вами навчитися жити таким чином, щоб от та допомога була незмінно істотна. От як ви долучаєтеся зі своїми колегами до волонтерської діяльності?
Я сам був дуже навіть здивований, і у нас почали в колективах люди гуртуватися, причому ніхто їм не говорив, вони нікого не повідомляли, самі об'єднувалися, тому що як тільки колеги пішли на фронт, колосально, ну, якби було таке відлуння, знаєте, навіть не задумувався, скільки, чого.
Це не за вказівкою. Треба.
Дзвонили хлопці, треба те-то, те-то. Хлопці, нас не вистачає. То є колеги, які просто-напросто беруть відпустку, їдуть, там транспортні засоби десь везуть. Ну, в общем, ну, настільки самовіддача, як потім подивилися, ну, я кажу, треба кошти, прийшли по швиденько, нема коштів, свої, передали, купили. Ну, просто колосальна допомога, не дивлячись на те, що там і щомісяця всі перечисляються без, без питань. І я от недавно буквально подивився якби статистику, і що, ну, дійсно, багато говорять, що типу, ми допомагаємо тим бригадам, тим військовим частинам, де наші. Ні, це зовсім не так. Дуже багато військових частин, ну, згідно, отримують допомогу від Рівненської станції. Ну, безумовно, своїм, там, де є зв'язок і підтримують близькі, рідні, там швидше, але по всьому фронту допомога йде, в тому від наших, від моїх колег, від нашої станції, від, від, від цього підрозділу В П Р С.
Українці нині опинилися у перевернутій з ніг на голову реальності. Як взагалі орієнтуватися в цій повній невизначеності, як планувати майбутнє і чи вдається це вам?
Е, чесно, планувати, мені здається, зараз треба тільки одне – планувати перемогу. І підтримувати всі ці наші наміри, щоб до неї йти. Ми, як ми раніше сказали, в своєму напрямку свою справу маємо, воїни, захисники свою. Що ж ми можемо зараз запланувати, якщо йде війна? Кудись зараз і відпустку, напевно, поїхати нікому не хочеться. Тому що їдеш в відпустку, думаєш, А як же ж там хлопці, як же ж там колеги, що там робиться? Ну, відпочивати треба, але, на жаль, все перевернулося, правильно замітили. Ми по-іншому відпочивали. Хтось на море міг поїхати, хтось в санаторій і так далі. Життя нас змінило. Ну, ми сподіваємося тільки одне, що перемога не за горами, і тоді все відновиться, будемо відбудовувати нашу країну, і все повернеться, і ми будемо ще жити краще.
Ніж жили, правда? Переконана, що у вашому життєвому плані чільне місце все-таки посідають інтереси вашої родини. От як вам вдається балансувати між постійною зайнятістю у роботі і сім'єю?
Ну, скажу так, я взагалі люблю спорт, да, люблю музику. Коли займався спортом, там теніс великий грав, футбол ходили грати, ходили, безумовно, багато часу на це діло. Було трошки вільніше і вистачало на сім'ю. Коли зараз на роботі трошки мало часу, я спорт <laughs> поставив на задній план, зараз займаюся більше з родиною. Спільні прогулянки, спільний час. У мене троє дітей. От, двох з них один шостий курс, магістр-науковець, хімік, другий теж хімік, Львівська політехніка, третя доня, четвертий клас. Ось так сталося. Ну, зараз більше з родиною. Проводжу з ними час постійно. Вихідні дні, оце, тому що це основне, вони мене підтримують, заряджають, як, знаєте, як акумуляторна батарея. Батарейка.
Ви завжди про електрообладнання згадуєте, так?
Да, да, да. Ну, без родини, я вам хочу сказати, нікуди не віднесешся. Ну, до речі, що хочу сказати, в мене сім'я музична, діти всі в мене закінчили музичну школу, донька на фортепіано, діти духовики, середній хлопець грав в оркестрі нашому теж, до сих пор грає, як приїжджає, хлопці його зустрічають, передають мені привіти, батьку я кажу, привіт передай.
Ви згадали про музику. Ці, це захоплення у нас з вами споріднене. І от мені цікаво, все-таки, який, якому стилю надаєте перевагу, що з творів найулюбленіше, які виконавці є у вашому плейлисті?
Я користуюся додатком Spotify, може чули, ну це хороша, ні, не реклама, це просто, в чому його перевага, там багато різношарова музика.
Це не реклама, <laughs> це про
Музику люблю слухати, дійсно музику. Перше за все я слухаю музику, а потім вже слова. Коли слухав рок, тяжкий рок, зараз ні. Більше подобається музика така спокійна, така смус, джаз, да, там такі включаєш, музика, фон більше, щоб спокійно після роботи, поки їдеш додому, в черзі стоїш, да, інтершум.
інтершум. А от все-таки хочу ще повернутися до родини, до сім'ї. Які найважливіші слова діткам ви своїм говорите?
Діткам говорю основне. Робіть все так, щоб вам, перш за все, мені вже зрозуміло друге, а вам, перш за все, було не соромно за те все, що ви робите. Ви повинні по максимуму зробити все для того, щоб у вас було майбутнє. Я своє, <laughs> безумовно, фінансово підтримую, те, що там навчання, гуртожиток і так далі. А все решта знання я вам, ази, ті, що були, в школу водив, можна сказати, з дружиною, дав, а далі все від вас. Ви повинні дуже багато працювати. Чим більше ви попрацюєте зараз, тим воно буде в майбутньому пригодитися. Безумовно, діти всі, вони вже дорослі, всі чекають, що от закінчать вуз, кудись влаштуються. Ну, зараз дуже непросто, враховуючи війну, у нас і так не завжди було просто знайти роботу по профілю. Більшість з нас закінчує вуз, не рахуючи наші технічні, йдуть на роботу менеджерами, в торгівлю, ще кудись, офіси.
Офісом.
Моя точка зору, що в ідеалі, коли людина закінчує вуз, йде по, по спеціальності, по професії, це буде більше толку з цього діла. От я їм завжди кажу, ви вчіться так, щоб потім бути, наприклад, тим, на кого ви вчитеся. Оце саме основне, я вважаю.
А от родина для вас радше тиха гавань чи надійна фортеця? І якою атмосферою наповнена ваша домівка?
Я скажу і тиха гавань, і фортеця. Фортеця, тому що мені спокійно, вони вірять в мене, що я їх не підведу, а я вірю, відповідно, в родину. Завжди приходжу додому, як, знаєте, як в санаторії відпочинок. Прийшов, дружина лишніх питань не задає, <laughs> про роботу не питає, я їй нічого, відповідно, не розказую.
Мудра. Мудра дружина.
Ну, так, діти намагаються, якби лишній раз теж не, не займати.
Не займати батька.
Да. Ну, донька, звісно, це, звичайно, це не віддушина, да.
Віддушина. Е, ну, кажуть, якщо така любов між батьком і донькою, такий сильний зв'язок, неодмінно донька буде щасливою.
Я думаю, да. Тим більше, що вона моя копія, <laughs> якщо так зробити, дитинці дуже схожа.
Е, радію за вас і бажаю, щоб у вашій родині завжди панувала лише найсвітліша атмосфера. І от наостанок, пане Віталію, за що дякуєте, можливо, Всесвіту, небесам, Богу у житті своєму?
Ну, безумовно, ми всі віримо в Бога. Я дякую за те, що все ж таки ми зараз маємо змогу з вами спілкуватися. Дякую нашим захисникам, нашим патріотам. Вони роблять неймовірні зусилля. І це дійсно, ми всі, я перш за все, для себе розумію, наскільки це щастя, що ми живі, здорові і маємо змогу, ну, спілкуватися і навіть посміхатися. Да? Не голодні і живі.
Живі.
Це саме основне. Зараз всі спитають, що тобі треба? Нічого. Живий, здоровий.
Прожив день і слава Господу Богу та З С У, правда?
Дякую вам, пане Віталію, за таку відвертість. І все-таки на кінець програми пропоную от родзинку таку нашої програми бліц-опитування. Я задаю вам десять запитань, ви максимально швидко обираєте один з варіантів, або продовжуєте фразу, або відповідаєте. Ви готові?
Да.
Холодна весна чи тепла осінь?
Тепла осінь.
Словом чи ділом?
Ділом.
Одинак чи командна людина?
Командна людина.
Детектив чи історичний роман?
Історичний роман.
Кліше чи самородок?
Самородок.
Іподром чи раллі?
Раллі.
Круті віражі чи пряма дорога?
Пряма дорога.
Гірка правда чи солодка брехня?
Гірка правда.
Сяєте яскраво чи довго?
Довго.
І продовжіть фразу «Я ніколи не».
Я ніколи не брешу.
<laughs> Ну, сподіваюся, що це правда.
Я можу не договорити чогось, а це не брехня, правда?
Правда, як журналіст, кажу вам правда.
Да.
Дякую вам, пане Віталію, що все ж таки були відвертими з нами, що поспілкувалися з нами і все-таки е, посіяли у нас якусь надію на те, що все буде добре.
Вам також дякую. І вам дякую, мені було приємно.
Друзі, сьогоднішнім нашим гостем був Віталій Корольчук, заступник головного інженера РАЕС з електрообладнання та систем контролю і управління. Сподіваюся, що ми разом переконали вас у тому, що наші енергетики є беззаперечним прикладом для наслідування, бо робота атомника для них – це покликання. Ну а це була відверта розмова, і я, Вікторія Шейкіна, кажу вам до зустрічі.